Зокрема до Харкова, адже це місто щоденно під обстрілами окупантів і внаслідок, нагадаємо, нічної російської атаки нині пошкоджено лікарню, житлові будинки, а також підприємство. Є травмовані люди, серед яких і діти. Але ми розуміємо, що ситуація може оперативно змінюватися, тож зараз найбільш достовірно, з більшими подробицями розповість Олена Клименко. Ця журналістка зараз долучається з місця подій до нашого етеру. Олено, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, трохи про те, яку інформацію знаєте станом на ранок.
Вітаю. Я хочу сказати, що вчора був складний день для Харкова, тому що протягом вчорашнього дня місто потерпало двічі від обстрілів. Перші вибухи містяни почули близько сімнадцятої години дня. Тоді росіяни завдали два удари. А тоді внаслідок російської атаки травми отримали троє людей. І за попередньою інформацією вдарили по місту керованими авіабомбами. Про це розповів керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. А далі його пряма мова. Давайте послухаємо.
Саме ці керовані авіаційні бомби влучили в двох районах міста – це Слобідському та Основ'янському районах. Що стосується Слобідського району, то вказана авіаційна бомба влучила на територію промислової зони. Що стосується Основ'янського району, то авіаційна бомба влучила на територію транспортного підприємства.
Вже вночі росіяни вдарили повторно знову керованими авіабомбами. Влучання були у трьох районах міста одразу. Влучання зафіксували на території підприємства, на території приватного житлового сектору, а також одна з керованих авіабомб влучила прямо у проїжджу частину у центрі міста, неподалік лікарні. Внаслідок цього обстрілу, внаслідок цієї атаки були пошкоджені будинки, які розташовані поряд, готель, який раніше також вже страждав від російських обстрілів, а також була пошкоджена лікарня. У цей момент там перебували люди, вони під час повітряної тривоги спускалися до укриття, а ті, хто залишився в палатах або не встиг дійти до укриття, вони зазнали травми. Це чотири людини, вони травмовані саме осколкові травми мають, їм надали допомогу і продовжують, вони госпіталізовані. Загалом про за вчорашню вечірню атаку травмовано п'ятнадцять людей, серед них троє дітей, їм надають допомогу. А вночі під час огляду самого місця російського обстрілу слідчі знайшли уламки від керованої авіабомби, якою і поцілили по місту. Вони її показали. А що вони кажуть, давайте послухаємо.
Крім того, зараз в моїх руках ви можете побачити уламок від крила стабілізатору ФАБу двісті п'ятдесят У М П К. Саме цей уламок прокурори та слідчі зараз знайшли та вилучили під час огляду місця події.
Нині на місці вчорашнього вечірнього обстрілу поряд з лікарнею ведуться роботи, прибирають наслідки вчорашнього обстрілу. У лікарні також дуже багато роботи, потрібно прибирати скло, побиті вікна, закрити їх, тому що медзаклад продовжує функціонувати. І зараз слідчі документують злочини, а комунальні служби все прибирають, і всі об'єднуються і допомагають. Нині така ситуація у місті.
Дякуємо, Олено, і за вичерпну інформацію щодо подій у Харкові, щодо їх наслідків. Ну і найперше, насправді, за вашу стійкість та незламність. Отже, Олена Клименко про те, яких ударів, зокрема, завдала Російська Федерація по Харкову напередодні, як